У Маріуполі на території одного з місцевих профілакторіїв знайшли зброю, півтори тисячі патронів, вісімнадцять гранатометів ер пе ге, тридцять дві гранати, двадцять детонаторів та детонаційні шнури виявили прикордонники морської охорони. Про цей арсенал вже повідомили Службу безпеки України.
В профілакторії заселялись наші прикордонники тимчасово для того, щоб там проживати на якийсь певний період. Прикордонники перевіряли приміщення. В одному із приміщень була виявлена досить велика кількість зброї, яка була прихована. На даний момент повідомлена Служба безпеки України, проводяться слідчі дії, які мають на меті встановити, кому і належить ця зброя і хто, власне кажучи, робив цей сховок.
Склад зброї бойовиків знайшли співробітники ес бе у у селищі Часів Яр, це тринадцять кілометрів від Артемівська. Терористи ховали її на території занедбаного місцевого комбінату. У схованці було шість кілограмів тротилу і боєприпаси виробництва Російської Федерації. Протитанкові міни, гранати із запалами, патрони різного калібру, зокрема до снайперської гвинтівки, і розтяжки теж із російським маркуванням. Зброю диверсанти готували для терактів, повідомляє прес-служба ес бе у. У відомстві додають, рік тому у цих заводських цехах проживало зо три десятки бойовиків.